Перший корпус і найдешевший це ось такий, але він гарний по якості металу і по всьому іншому, але стан в нього був доволі плачевний, коли він до мене потрапив. Я його як зміг підлатав, тому ось так. Тут було геть все розвалено, роздовбане. Але кріплення все ж таки передньої панелі немає, тому він тримається лише на одне кріплення там лишилося. Отак він тримається. Тобто, коли збереться комп'ютер, буду, скоріш за все, таким скотчем доклеювати чорним, щоб трималося. Хоча, ну не знаю, треба буде якось думати. Двосторонній скотч, напевно, не допоможе, а корпус отакий, він величезний. ATX-овський, зверху отвори для вентиляції. Всередині ось так. Покритий він якоюсь порошковою фарбою, ну, з завода. Тому як є, так є. Так, передню зніму, поки вона не розламалась повністю. Спереду сіточка є, фільтр під 120 і під 140. Дуже близько тримаю. Під 120 і під 140 сіточка. Це все я розбирав, мив. Тому ось, маємо те, що маємо. Знизу також є місце для 120-ки. Для фільтру під блок живлення є, я його теж ремонтував. Наразі він ось функціонує, бо був геть поломаний. Поки тримається. Так, там все працює. З кнопочкою теж були проблеми, я ремонтував. Ну там взагалі кнопки не було самої. Ну, не декоративної, а тої, що клацає. Так що отакий перший корпус найдешевший. Замучений він, але хороший і якісний. Якщо нікому не буде до вподоби, то можливо собі на роботу заберу. Так що переходимо до наступного корпусу. Так, наступний корпус так само, хоча я в першому не казав, то фірма Fractal Design була корпуса. Цей корпус теж Fractal Design, але він більший і ще трішки більший, ніж той. Називається Full Tower. Така в нього боковина залізна. Тут метал ще якісніший трішки, ніж там. Тут маємо ось таку передню панель.
Теж все вичищено, підремонтовано, де треба було. Тут, до речі, ось така система. Перший фільтр, такий, так би мовити, грубий. І самий фільтр вже, який всякі міленькі штуки затримує. Теж помив я його, вимив, бо був брудний доволі. Десь в шорцах є. Тут на передній панельці шумоізоляція є присутня. З кнопкою теж були якісь проблеми, вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що ремонтував. Далі, що тут? Метал дуже якісний, тому корпус важкий. Зверху заглушки під вентилятори ось такого м'якого матеріалу зроблені. <clears throat> Також знизу є пиловий фільтр. Ось він знімається, в мене дуже схожий на моєму корпусі. Теж я його тут ось ремонтував, бо була тріснута пластмаса. Теж все вичищено, все чистенько. Ніжки дві штучки є, дві штучки я на роботу забрав. Можливо, вийде з якогось матеріалу виточити нові, бо там одна трішки покоцана ніжка. Ось. Тому поки без ніжок, але рідні є, але їх краще замінити, якщо в мене вийде, звісно. Так що такий корпус важкий, якісний, але величенький. Ну, я ж кажу, в мене такий по розмірам корпус. Ось такого він кольору темного, без всяких приколів. Це вже я все показав. Ззаду, що тут ззаду 120-140, багато роз'ємів. Під блок живлення теж знизу. Ну, Fractal Design, що тут казати. Тому, а ми будемо переходити до наступного корпусу. Так, забув ще додати до цього корпусу, що тільки що був. Ну, це ж цей самий корпус, щось у нього корзина для вінчестерів і для SSD-шок, так. Ставиться, це я і знімав теж, бо його чистив. І ще, здається, в нього позаду є місця для 2,5 дюймових вінчестерів або SSD. Ось тут.
Але це треба перевіряти, точно не скажу, чи це вони, бо в мене інша технологія кріплення SSD позаду. Хоча фірма це ж сама. А ми переходимо до наступного корпусу. Про наступний корпус багато розповідати не буду, просто новий корпус з загартованим склом збоку. Теж форм-фактор Midi Tower, здається, називається. Бо він уже в мене дуже багато разів був і на стрімах, і на каналі є про нього багато інформації, і в інтернеті є. Це новий якісний корпус доволі таки. Ну, звісно, метал в нього не такий якісний, як у Fractal, але як для нового, то це найкраще, що можна в цьому бюджеті придбати. Можливо, вставлю старе відео, я там з ним його знімав, але там хреновенька якість, але побачимо. Ну і напевно без вирізання, без закінчення відео переходимо відразу до останнього корпуса. Це ось такий, теж він під RTX материнки, але він сам невеличкий такий. Теж Fractal Design, звісно. З заводською шумоізоляцією. Ось такою. Як можете чути, глухий, глухий звук. Так, ну тут він, в принципі, цілий. Є там невеличкі подряпини ось. А так він, в принципі, повністю функціональний, повністю цілий. Ну, він практично копія моєго корпуса, але він менший, в нього трішки новіші технології. Ось в нього спереду фільтр знизу виймається. Зручніше, ніж у мене позаду. Знімається так само передня панель, як у мене. Тут шумоізоляція теж на передній панелі, а в моєму немає. Просто пластмаса в мене. Потім фільтр повітряний такий же, як у мене, тільки у мене, здається, на магнітиках, а тут на защіпках. Що тут ще далі? Ця бокова кришка теж шумоізоляції. Заводською. Ой. Ну, тут місце для кабель менеджменту, то вже для мене, скоріш за все, воно потрібно, аніж для вас. Тут теж багато місць для 2,5 дюймових SSD. Сюди можна ставити. Також вон там знизу є два відсіка для великих вінчестерів 3,5 дюйма або 2,5 дюйма. Знизу Блок живлення, сюди, здається, вентилятор. Ну, якщо зняти оцю нижню корзину для вінчестерів, можливо, сюди вентилятор і стане, я не пробував. Ніби як 120-ка має ставати. А так ось такий корпус. Зверху оце теж знімається, якщо вентилятори ставиться. Але в мене воно посекційно знімається, тут повністю теж шумоізоляція. Так що якось так по корпусам. Тому, як хто буде замовляти, вибирайте подешевше, подорожче, що більше подобається, що менше. Так, дякую за увагу. Зараз я назад все зберу. І будемо продовжувати конфігурувати та збирати комп'ютер. До нових зустрічей! Все-таки вирішив зняти всі корпуса разом і новий розпакував. Ось це перший, найдешевший, цей трішки дорожчий. Він великий, ну більший трішки, ніж інші. Це новенький, а це з шумоізоляцією останній, він поменше. Ось так вони в порівнянні виглядають між собою. Ну, новенький я не розпаковував, але я ж кажу, хто буває в мене на каналі, ви вже його бачили. Він ось зі склом і повністю новий. А ці всі беушні з різною ступінню пошкодженості. Але всі корпуса якісні, і якщо я буду в них збирати в будь-якому, то зроблю нормальненько, щоб було. Я і так вже їх почистив і віддраїв на силу. Тому ось такі корпуса є в наявності поки.